Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на 28 вересня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. І так, енергія дня, карта дня на неділю, на 28 вересня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Що тут моїх одиничок? Одинички, перший варіант у вас буде паж <clears throat> пентаклів. Паж пентаклів – це, можливо, якийсь новий досвід, навчання, якийсь невеличкий подарунок, невеличкі кошти, щось таке матеріальне може бути. Також це карта пажі, це у нас <clears throat> підлітки, діти там, дошкільного до возраста школа, да, там перші начальні, перша школа, да? Не знаю, як зараз називається. Старшокласники, не старшокласники, а та й старшокласники, мабуть, теж, скажімо, учні. Да? Такі у нас. Щось таким пов'язано. В кого таких діточок немає, то я ж вам кажу, щось якесь маленький, маленькі презенти, маленькі, маленькі можливості. Також це щось таке, що ви будете тримати в руках, те, що вам приносить якесь, не знаю, мені щось по такому якомусь, по відчуттю і по енергетиці, таке відчуття, що, знаєте, маленький презент якийсь, несподіваний якийсь такий презент, от по відчуттю. Причина, що це може бути? Можливо, знаєте, в когось може бути якесь, наприклад, обмеження було, неможливо було щось зробити або рухатися, або, наприклад, ваше внутрішнє, да, там якесь замкнутость, що ви не могли зробити перший крок. Але нарешті, знаєте, як получите якусь матеріальну чи допомогу, чи якби, розрішення, да, якусь бумажку, да, що вам дає право якогось подальшого руху, от якогось такого, ваші дії при цьому, які будуть. Ну, почнеться рух, я ж кажу, якусь важне розрішення, документ, самі собі можете дати, сказати, все, я готовий. Або дійсно якась матеріальна Допомога, невеличкі кошти, які вам відкривають дорогу. Да? І результат. А результат чому? Ну, я скажу так, якийсь все одно буде якийсь результат, якийсь, скажімо, в неділю ви не будете нічого робити, якось будете ще аналізувати. Є можливість, є якась дія, що починаєте рухатися, але все одно от якась зупинка. Треба ще, знаєте, ще треба ще якось напористо проаналізувати, ще треба там посовітуватися, ще треба щось, лишній баласт <laughs> повідкидати, щось треба ще все одно проаналізувати. Оце буде такий якийсь день, але день, тому що от все одно мені якийсь іде, воно таке по енергетиці, що це день якогось невеличкого сюрприза. Ви не очікуєте, але ви його отримуєте. От щось так мені. А взагалі, я ж кажу, щось матеріальне, невеличке матеріальне будете тримати в своїх руках. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін між нами. Ставте лайки, коментуйте. Мені це дуже-дуже приємно. Дякую. А ми продовжуємо. Вітаю, двічки. Що тут у вас? А у двічок енергія короля мечів. Ой, король мечів у нас це такий дядько, холодна логіка, аналіз, справедливість, рішучість, стратегія, такий воїнственна енергія, так, розчотливої, холодної, беземоціональної людини. Не підходи, скажімо так. Доброти від вас, енергія доброти, ласки і понімання у вас у неділю не буде. Ви будете такий критична людина, яка буде ставити всіх на місце, говорить правду матку в лице, стратегічно продумувати свої якісь плани, не чуть нікого, бо ви є, ваше рішення найголовніше. Давайте подивимося, чому така причина в чому, що ви будете в такій енергетиці. Давайте подивимося, яка причина в цьому. Відстоюю я своє. Я довго до цього йшов чи йшла, і тепер я відстоюю свої інтереси, відстоюю своє майно, відстоюю те, що моє. Я держу оборону, стою, з місця не зрушу, на своєму буду стояти, відстоювати своє. Дев'ятка жезлів – це оборона. Втомлений, виснажений вже, ну, на останньому подиху, да, але витривалість, стою на своєму, така впертість буде. По королю мечів це впертість, стою на своєму, відрізаю всіх. Що будете робити? Відійдете, можливо, від усіх оцих, те, що вам не подобається, те, що вам, знаєте, там, нав'язують, да? Ви від нього відійдете, будете на своєму стояти. Тух. Тайно що? Ну, скажімо так, десь в глибині душі інтуїтивно ви, можливо, розумієте в кінці кінців, що десь, можливо, якісь люди, які можуть вам давати там поради, або вам там, ну, якось направляти вам по-іншому, все ж таки праві. І десь там в глибині душі, очень глибоко, як сказати, да, ви все-таки відчуєте оцю емоцію і зрозумієте, ви з короля мечів становитесь королем кубків. Тобто з емоції такого логічного мислення стаєте людиною емоційною. Тобто, а емоції можуть бути ж різні. Ні, емоції такі все одно такої впертості, незважаючи на те, що, можливо, ви розумієте, хтось може і правий, але ви все одно, от у мене така по енергетиці, у вас все одно ви стоїте на своєму. Ви будете тримати і обороняти те, що у вас є. І воно, як би там не мінялася ваша енергетика на протязі дня, але все одно ви стоїте на своєму. Така якась впертість і логіка. Може, навіть в переубіждення будете там других людей, але не все одно будете стояти на своїй і переубіждати на свою сторону. Отак би я сказала. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. У нас зараз 10 999 людей. 11 тисяч не хватає одного підписника. Не хватає одного підписника. Тому підписуйтеся. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у трійчок? А в трійчок лицар жезлів. Лицар жезлів у нас енергічний день, ризикований, подорожі. Ну, на місці сидіти не будете, будете в такому русі. Щось повинно, ви знаєте, якісь непредвідені обстоятельства, які потребують вашого швидкого вирішення їх. Якогось такого. Сиділи, сиділи, а потім такі, давайте поїдемо там щось, не знаю, піцу поїмо, щось показали піцу. Картинка піца. Знаєте, сиділи, сиділи, давайте піцу поїмо, поїдемо піцу поїмо. І поїдете. Якесь отаке. Ми дивимося тільки положительні, да? Так, дивимося. Причина, чому такий день буде якийсь спішний, швидкий.
З чим пов'язане? Ну, з емоціями, бачите, прояв емоцій. От сиділи, сиділи, захотілося і поїхали. Якось отаке буде. Емоційне для того, щоб набратися яких емоцій. От порив такий буде у вас якийсь. Порив, і ви раз, і що сидіть вдома, погода хороша там чи не хороша, неважно. Давайте поїдемо. Дії. Ну, якось буде тяжко на підйом. І справ багато, і таких домашніх, але якось, ну, не отриватися ж від колектива, да, от колективу, одне общого, і давайте щось події почнемо. Ітог. Ітог, коротше, знаєте, будете сидіти їсти ту піцу, а голова буде боліти, бо там щось недороблено вдома, да, <laughs> скажімо так. Треба швиденько щось зробити. Як голова буде боліти за те, що якесь обмеження, ну, треба щось, ну, недороблене, душа болить, що щось треба там, треба щось зробити. Треба доробити, може, з дітьми уроки повчити, чи з внуками. Але день буде як... Ну, це я вам так образно, ви ж порозумієте, що я вам образно розповідаю. Але взагалі день буде неспокійний, будете якась швидкість, будете в якійсь дорозі, в якісь вирішення якихось питань. Причина, ось бачите, щось відходите, щось треба відстояти своє, поставити якийсь край чомусь, щось не так, як ви хочете. Ну, таке буде в когось. Але в багатьох щось, у мене таке по відчуттю, що це буде щось на емоціях, щось от захотілося, давайте зробимо, і зібралися, і поїхали, і зробили. Оце отаке. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки, четвірочки. А що у вас? А у вас, мої дорогенькі четвірочки, місяць. Ну, це може бути таке, знаєте, страхи якісь, непонятна ситуація, не бачите її в повному обсязі, якесь заблуждення, ілюзії такі будуть, знаєте, я б сказала, навіть, може, погане самопочуття, таке якесь нехотюння, щось таке якесь, знаєте, руки опускаються, таке щось іде слово, така фраза, руки опускаються. Не знаю, що робити, непонятки. Не знаю, що робити далі. Якась нечесність, якесь таке, знаєте, апатія, розочарування, отака якась іде. Така якась енергія йде. Фраза йде, нікому вірити не можна. Якось отак йде така фраза. Давайте подивимося, що за причина, чому так.
Ну, непонятно, що далі. У вас не ще причина, не знаєте, що робити далі. От і відкриті горизонти, вроді би нічого такого, вроді би і сказати, що якась там є преграда, немає. Але що робити далі, не знаєте. Якесь таке роздорожжя, да? От три дороги і не знаєте куди. Куди що, трійка жезлів, це, знаєте, ждете якихось очікування, якихось результатів від ваших дій. А, знаєте, а от уже все щось вже зроблено, вже якось прийняте рішення зроблено, а що далі? А що далі? Оце непонятка, а що далі? Оце у вас таке буде состояння в неділю. З чого починати понеділок? Що робить далі? Да, отаке. Дія, ілюзія. Оце ж ваша ілюзія. Вибір оцей ваш, що робить, як робить. Оце ж таке відчуття, оце ж я таку енергію спіймала, от картинки показують, от воно таке є, якесь, що далі, оце таке якесь, ну, не знаю. Показують картинку, наче людина сидить отако, і отак плечі, знаєте, піднімає отак, що далі, що робить, оце таке. Ітог будете знову детально вивчати, уже вроді би як прийняли рішення, да, і ви обратно із-за того, що у вас є якісь страхи, якісь непонятки, ви вертаєтеся з трійки, вертаєтесь з двійку, знову починаєте аналізувати, знову починаєте вибирати шлях, що робити далі. Оце отаке якесь буде, знову якесь... Знаєте, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Оце про це про вас. Вроді би вже все і нормально, а потім, а далі що? А далі що, обратно назад? Шаг назад, два, чи шаг вперед, два назад. І будете знову вирішувати якісь питання, що касаються вашого майбутнього. Тому що ви в неділю, ви картинки отої загальної розуміння, як далі і що вас чекає попереду, у вас її немає. І ви знову вертаєтеся. Ну, в якійсь мірі це навіть можуть бути страхи. Розумієте? Це також можуть бути карти ще ілюзія, це можуть ще й бути і випивки. І карта Луни — це теж випивка, знаєте, затуманений розсудок якийсь. То може ще бути таке, сказати можна, що поїдете десь, да, якісь три друга чи три можливості випити, у вас буде <laughs> три компанії, і будете вибирати, куди ж поїхати випити. Може в когось бути і так. Тут можна по-різному трактувати, да, по цій карті. Тобто дві карти випадає алкоголю, тому такого затуманеного розсудка, то може бути, що дійсно випивка, три компанії, три предложення, куди поїхати випити. Ви будете сидіти і вибирати, куди ж поїхати, куди ж шлях який. Так що дивимося з позитивної сторони, хай буде у вас краще, з ким можна випити в добрій компанії хорошу чарочку <laughs> Не водки, горілки. <laughs> Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, підтримуйте український контент. <laughs> Люблю вас, ціную кожного, читаю кожного коментар, дякую за кожен лайк. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!